Super Mario повертається. Легендарний німецький футболіст Маріо Баслер, відомий матчами за Баварію та півфіналом Ліги чемпіонів проти Динамо, знову довів свій талант. Тепер у покері. У 2017 році він уже потрапляв у призову зону головної події WSOP у Лас-Вегасі, отримавши тоді 17 тисяч доларів. Днями Баслер здобув ще одну перемогу на німецькому шоу Raabs Pokernacht mit GGPoker. Формат простий: техаський холдем, призовий фонд 100 тисяч євро. За столом комік Штефан Рааб, телеведуча Ребека Мір, комік Елтон, репер Еко Фреш та 19-річний Кевін, що пройшов онлайн-відбір. На початку саме юнак диктував умови гри, але досвід і холоднокровність Баслера взяли своє. Маріо методично вибивав суперників і у фінальному хедз-апі переміг Кевіна. Емоції перемоги були такими ж яскравими, як колись у футболі.